Ой, яка несмачна зелень. І так, малюнок готовий. Приготуйте для мене самий смачний коктейль. О, ну це я можу. Буде зроблено. Звісно, онученька, я приготую тобі не просто смачний, але й дуже корисний коктейль. Спочатку мені знадобиться шпинат, а водичці гріх пропадати. Далі в хід піде блендер. Ені, допоможеш? От дякую. Шпинат потрібно завантажити у блендер, тільки ось щось він не вміщається. Бабуль, все просто. Велике дякую, Джил. Шпинат завантажений. Ені, допомагай. Так, його треба перемолоти. Натисни на кнопочку. Треба зробити так, щоб від шпинату не залишилось і шматочка. Готово, бабуся. Ох, скільки експресії, шеф. Ну що, перша частина готова. Звісно, це ще не все. Щоб зробити коктейль смачним, знадобиться йогурт. Де ж він? О, знайшла. Джил, цукерки тобі. О, дякую. Як я їх відкрию? Ой. Як неохайно. Я, мабуть, продовжу. Додам йогурт в склянку, а потім мені знадобиться кавун. Але не цілий, а лише один шматочок. Джил, решта для тебе. Ой-ой-ой. Частку кавуна потрібно розрізати на частини. Ой, мамочки мої, не впізнала. Я задоволена, що кавун тобі сподобався. Сподіваюся, що Вікі також буде задоволена. Шматочки кавуна також подрібнюємо в блендері. Подивіться, шеф, я вже сама справляюсь з цим гаджетом. Заливаю кавуновий сік в склянку і додаю парочку прикрас. Ой, ну яка краса! А мені всі ці фрукти не потрібні. З них виходять дуже прості коктейлі. Я вигадаю щось цікавіше. Ой, прошу вибачення. Я вас не цілилась. Ну що ж, основою мого коктейлю будуть газовані напої. Їх вже точно всі полюбляють. Ці напої треба розлити по різним склянкам, щоб вони охололи та загустіли. Дивіться, як прикольно це виглядає. Ну а тепер всі напої заливаємо у велику склянку та прикрашаємо все це мармеладними вишенками. Додам парасольку та трубочку і можна подавати. Ой, яка ти розумничка. Увага, увага! Дивіться та навчайтесь, як треба робити справжні коктейлі. Беремо полуницю, висипаємо в блендер і заливаємо вершками. Поки блендер виконує свою роботу, дістаємо основу під фонтан. Так-так, саме туди виливаємо отриману суміш. Вийде і смачно, і ефектно.
Ну що ж, Вікі, час обирати переможця. Вау, як все гарно! Почну із цього коктейлю від Джил. Мармеладка смачна. Та і сам коктейль дуже смачний. Далі я спробую коктейль від бабусі. Тут є кавунчик, а кавуни я просто обожнюю. А як на смак сам коктейль? Ой, фу, бабуся, пробач, але це гидота. Ось це так, справжній фонтан. Нереально смачно. Шеф перемагає. Ура, ура! Професіонали перемагають. У другому раунді приготуйте для мене вафлі. Хочеться поласувати. Ей, бабуся, час готувати. Ой, вафлі? Та легко. Насипаємо борошно в миску, розбиваємо пару яєчок і додаємо молоко. Ну і, звичайно, не можна забувати про цукор. Тепер все гарненько перемішуємо, щоб суміш стала однорідною. Залишилось тільки залити тісто, яке отримали у вафельницю, і трохи зачекати. Як же довго, нудно, складно мішати вінчиком. От міксер – це зовсім інша справа. Мабуть, додам нутелли, щоб було ще смачніше. Краса! Суміш готова. Тепер мені також треба залити її у вафельницю. Тільки моя вафельниця набагато більше, і вафлі я отримаю гарні. Це ще чому? Яка різниця, якого вони розміру? Головне – це їхній смак. Мої вафлі вже готові. Викладаю їх на тарілку, додаю масло та поливаю смачним кленовим сиропом. Ви тільки подивіться, як апетитно виглядає. Е, ні, ти чого сидиш? Я налаштовувалась на створення чергового кулінарного шедевра. В блендер відправляю селеру та розбиваю яйця. Далі мені знадобиться борошно. З ним головне не переборщити. Додаємо і вмикаємо блендер, щоб все гарненько перемішалося до однорідної маси. Тепер можна приступати до приготування вафель. Заливаємо суміш у вафельницю і чекаємо. Чекати довго не доведеться. Та-дам! Вже все готово. Розрізаю вафлю на шматочки і зверху прикрашаю свіжайшою малиною і полуницею. Це буде не лише смачно, але й неймовірно гарно.
Подивіться, перед вами справжній витвір мистецтва. Як же гарно! О, здається, в мене також все готово. Я хочу зробити вафлю в стилі стрітфуд. Для цього мені треба перекласти вафлю в ріжок та додати морозиво. Бабуся, потримай, я відкрию банку. І так, мені знадобляться декілька кульок морозива. Ой, навіть спробувати не встигла. Кладемо морозиво, а зверху все рясно прикрашаємо взбитими вершками. Потім я, мабуть, додам кольорового посипання. І пара льодяників також зайвими не будуть. Ну і завершить мою композицію полуничний сироп. Вікі, час спробувати. Як цікаво! Джил, спочатку дізнаємо, що для мене приготувала ти. Ідея з льодяниками мені подобається. Спробую начинку. Ой, смакота. А тепер саме головне – вафелька. Приголомшливо і дуже незвично. О, впізнаю бабусині вафлі. О, так, я їх дуже люблю. Ого, шеф, як завжди, дивує. Я таке вперше бачу. Цікаво, як на смак. А ну-ка, рибка, пливи до мене в ротик. Дуже смачна рибка. А тепер спробую вафлі. О, ні, воно що, селерою? Гидота. І так перемагає Джил. Ура, я перемогла! Дякую, сестричка. А тепер я хочу бургер. Чи зможете мене здивувати? Легко. Буде зроблено. Бургер? Ну, звичайно, бабуся щось вигадає. Для початку треба підсмажити котлетку, бо це невід'ємна частина кожного бургера. Далі розріжу булочку на дві частини та буду додавати начинку. Соус, огірки, сир. Взагалі все саме смачне. Джил, не чіпай, це не для тебе. А я, звісно, зроблю котлету самостійно. Для цього потрібно прокрутити фарш у м'ясорубці і лише після цього відправляти його на сковорідку. Вуаля, сама смачна котлета готова. Тепер саме час дістати перлину моєї кулінарної колекції. Це золота булочка. І так, без окулярів дивитись на неї складно. Зійти з розуму, як очі сліпить. Тепер я додаю начинку. А як же сир? Ні, цей сир занадто дешевий. Краще я візьму дорогий сир із пліснявою, розплавлю його, а потім полью на мій дорогоцінний бургер. Отак, ось що таке справжня розкіш.
Так, добре. Тепер я. Для початку на сковороду потрібно вилити олію. Ой, з цією штукою щось незручно. І навіщо економити? Чим більше, тим краще. І навіщо ти так багато налила? Зачекай, олія буде бризкатися. Так? А, я знаю. Нічого страшного. Я просто одягну захисний костюм. А замість протигазу у мене буде кришка. Так мені точно нічого не загрожує. Джил, ну куди ж ти? Ти взагалі-то тут не одна. Через тебе ми всі в олії. Бабуся, взагалі-то я готувала. Мабуть, доведеться готувати солодкий бургер. Упевнена, що це буде навіть крутіше, ніж звичайний. Для початку в миску я залью рідкий маршмеллоу і додам туди трохи барвників. Зараз така краса вийде. Око не відірвати. А в цю суміш я занурюю булочку. Ну а потім додам всередину самих різних солодощів. І чим їх буде більше, тим мій бургер вийде смачнішим. От і все. Вікі, ти готова спробувати? Тоді смачного. Ну що ж, почнемо з цього дорогого бургера від шефа Енні. Цікаво, який він на смак. Золота булка мені не потрібна. А от помідори я спробую. Ммм, які стиглі та соковиті.
Nice.
А тепер спробую і сам бургер.
What?
Ой, а що за жахливий запах? Огидно. Ось цей бургер пахне набагато приємніше. Скільки ж там солодощів? Дуже круто. О, а ось цей бургер прямо як з мого малюнка. Отак, нереально смачно. Бабуся перемагає. Я? Ой, велике дякую. Я така рада. Джил, що ти? Це ж сира картопля. І так, я хочу картоплю фрі. Страва нескладна, упевнена, наші друзі впораються на всі сто. Звісно, впораються. І я вже приступаю. Беремо олію та виливаємо на сковорідку. Чим більше, тим краще. А тепер висипаємо готову картоплю фрі і чекаємо, коли вона підсмажиться. О, ні, олія атакує. Бабуся вже мчить на допомогу, треба терміново гасити. Вибач, Джил, трохи піни на тебе потрапило. Не хвилюйся, я зараз все витру. Та не треба, ба, я сама впораюсь. А що там із моєю картоплею? Все згоріло, та ще й в піні. Треба щось вигадати. Точно. У мене ж в кармані завжди є кіткат. От він мені і потрібен. Якщо розділити шоколадки на палички, то вийде справжня картопля фрі.
Тобто шоколадна картопля фрі. Дивіться, перекладаємо в упаковку, кладемо на тарілку і обов'язково додамо соус. Думаю, що шоколадний сироп ідеально підійде. Ну, як вам мій авторський рецепт? Заморожена картопля фрі професіоналам точно не підходить. А от звичайна картопля – це те, що треба. Легким рухом руки чистимо картоплю, а потім таким же рухом нарізаємо її на скибочки. Звичайно ж, класична картопля фрі – це просто та нудно. Тому я буду готувати по старому китайському рецепту. Кладемо картоплю між китайськими паличками і нарізаємо, але не до кінця. Насаджуємо все на шпажку, а тепер відправляємо в духовку і чекаємо приготування. Дуже цікаво, але я також вирішила підійти до цього питання оригінально. І так, моя картопелька вже відварилась. Тепер її треба розім'яти в пюре. Між іншим, цей рецепт мені передала моя мама, а їй моя бабуся, а бабусі моя прабабуся. Ну, взагалі-то ви зрозуміли. Тепер додамо солі, потім трохи борошна. І все це гарненько перемішаємо. У мене вийшло розкішне картопляне тісто. Викладаємо його на килимок та розкатуємо. Тоненько-тоненько. А тепер вирізаємо кружечки за допомогою моєї улюбленої кружки. Просто ідеально. А тепер в них ми виріжемо обличчя з посмішкою, щоб моя онука ніколи не сумувала. Відправляємо в духовку готуватись. Вмикаємо і чекаємо. А моя розкішна картопля вже готова. Вже відчуваєте цей неперевершений аромат? А з цього помідора я приготую домашній кетчуп. Розрізаємо і відправляємо його в блендер. Вмикаємо і нещадно перемелюємо його на томатне пюре. Готово. Переливаємо в тарілку, прикрашаємо зеленню і можна подавати. Здорово, шеф! А тепер подивимося, що у мене вийшло. Джил, це не тобі. Прибери свій допитливий ніс. В якості соусу я буду використовувати кетчуп.
Ви тільки подивіться, які гарні зачіски я зробила цим малюкам. Вирушаємо на дегустацію до Моніки. Ой, так забавно виглядає. Зараз спробую. Ммм, навіть дуже смачно. Ну просто офігенно. Бабуся, ти чарівниця. Ходімо далі. Ого, яка цікава картопля. Спробуй її з цим соусом. Вау, та це ж кіткат з шоколадним сиропом. Круто. А це страва від шефа. Вперше таке бачу. Але на смак якось звичайно. Це, мабуть, соус. Спробую. Просто пюре з помідорів не вражає. Перемагає бабуся. Я? Серйозно? Ой, як же мені приємно. Давайте всі обіймемось, мої любі. Онученька, я просто щаслива. Цікаво, що цього разу хоче малятко. На цей раз я хочу сендвіч. Прийнято. Давайте починати готувати. Приступаю. Я, між іншим, в молодості виграла чемпіонат зі збирання сендвічів за хвилину. Зробила сто п'ятдесят чотири сендвіча. Потім усім містом їх їли. Ой, мамочки! Всі кухонні машини мене заїкою зроблять. Дякую. Повернемось до приготування. Я зроблю сендвіч з арахісовою пастою і моїм фірмовим полуничним варенням. Маля Моніка зазвичай за обидві щоки уплітає моє варення, а вночі їсть арахісову пасту. Тому їй точно сподобається мій сендвіч. Залишилось тільки розрізати на половинки, щоб було зручно їсти. У мене все готово. Так апетитно, я б з'їла половинку. Ну так, ну так, все малій Моніці. Ну гаразд, зараз я приготую сендвіч для улюбленої сестрички. Цей шедевр точно має перемогти. Буде незмінна класика шинка та сир. Та чим більше, тим краще. А тепер треба додати більше майонезу, щоб не було дуже сухо. Чудово! Залишилось зробити паніровку. Вона буде з моїх улюблених чіпсів Чітос. Подрібнили та посипаємо на сендвіч. Думаєте, це все? Не тут-то було. Тепер треба гарненько обсмажити сендвіч в олії, щоб сир тягнувся до самого Китая. Кладемо на сковорідку Та обсмажуємо з усіх боків. Моя офігенна смакота готова. Сподіваюсь, що Моніка оцінить. Здорово, Джил, молодець. А що ви так на мене дивитесь? Я вже давно почала готувати сендвіч. Але ваш купований хліб – це повна гидота. Тому я готую хліб самостійно. Він буде не лише нереально смачним, але й неймовірно гарним. Якось раз мені Моніка розповіла по секрету, що обожнює все райдужне. Тому я вирішила зробити для нашої малечі райдужний тост, бо вона гідна самого кращого. Залишилось тільки все спекти. Як же добре, що в мене є суперпотужна духовка, котра робить все за секунду. Як смачно пахне! Ой, шеф, яка краса! Дякую за комплімент, бабуся, але це ще не все. Нарізаємо хліб на тости, а потім робимо начинку. Цей райдужний сир зробили спеціально для мене. Вирощували на поляні, де пасуться єдинороги. Натираємо його зверху на тісто та можна подавати. Смачного! Ого, які усі різні сендвічі! А цей такий величезний. Він виглядає яскраво та апетитно. І на смак офігенно. А що всередині? Сир та шинка обожнюю. Просто пальчики оближеш, як смачно. Ходімо далі. Виглядає просто, але я впевнена, що це смачно. Отак, впізнаю смак бабусиного варення. А такі тости я вперше бачу. Нічого собі, райдужні. Спробуємо. На вигляд вау, ну і на смак непогано. Ну що ж, в цьому раунді перемагає сестричка та її величезний сендвіч. Неймовірно смачно. Так, переможний танець. Не хотіла нікого відволікати, але там Моніка малюнок домальовує. Ну що, малеча, показуй. О, яєчня! Шеф-професіонал в цьому. Бабуся також щоранку готує таке. Але й сестричка щось вигадає. Джил, на яйцях не малювати треба, а смажити. Так, бабуся, я знаю. Просто мені так не хочеться розбивати цього малюка. Пробач, друже. Ой, треба прибрати залишки злочину, бо Моніка не зможе з'їсти яєчню. Гидота яка. Додамо вогнику і скоро буде готово. Із шкаралупою треба було бути обережнішою. Ну що ж, зараз бабуся покаже вищий пілотаж. Мені потрібен солодкий жовтий перець, котрий я почистила від всього зайвого, а потім наріжу кільцями.
Чудово! Ці кільця мені треба викласти на сковорідку, а цю попку можна і з'їсти. Вмикаємо плиту, наливаємо трохи олії і викладаємо наш перчик. Тепер беремо яйце. Ох, Джил, всі яйця розмалювала. Ну ти даєш. І розбиваємо яйце в наше кільце з перчика. Чекаємо на приготування. Ви тільки подивіться, дуже схоже на квіточки. Викладаємо на тарілку і готово. А тепер за справу береться професіонал. Розбиваємо яйця в миску. Трьох буде достатньо. А потім за допомогою мого нового кухонного гаджета безпечно прибираємо жовток, і в мисці залишається тільки білок. Що, Джил, хочеш погратись? Ну, лови. Ця рибка виглядає так кумедно. Дивіться, вона зараз мене з'їсть. Як же мало треба дитині для щастя. А от мені потрібен гарний міксер, щоб взбити білки в піну. Отак, ідеальна консистенція. Тепер все це викладаємо на пергамент
Yes.
і відправляємо до духовки до повного приготування. Запевняю вас, це займе небагато часу. Джил, дивись, що в мене ще є. Ну ні, цього зайчика я тобі не дам. Він потрібен мені для приготування яєчні. Як завжди, вийде приголомшливо гарно та неймовірно смачно. Наливаємо білок та не забуваємо про жовтки. Вони чудово підійдуть для оченят. Тепер треба зачекати, доки все приготується. Пахне горілим. Джил. Блін, забула. Все згоріло. Не засмучуйся, дорогенька, буває. Зачекайте. До мене прийшла геніальна ідея. Я можу зробити яєчню з йогурта, як в тіктоці. Ой. Сьогодні, мабуть, без цукерок. Ну і добре, приступимо. Треба обережно викласти йогурт на тарілку в формі яєчні. А тепер потрібен персик з банки. Зачекай, дорогенька, давай краще я відкрию. Ох, а баночка не така вже й проста. І навіть шеф відкрити не може. Ну ж бо давай. Ой. Ого, а це ще що таке? Цікаво, хочу спробувати. Пахне приємно. Сестричка, дякую, що відкрила це моє. Але я навіть не скуштувала. Дивіться, Моніка відкрила банку, а ви кажете, що вона маленька. І так, я візьму половинку персика, і це буде жовток. Від яєчні не відрізниш. А я викладу зелень на тарілку, і у мене вийде галявина для мого зайчика. Дістаємо білок з духовки та викладаємо на тарілку. Ну і щоб він був більш схожим на сонечко, кладемо жовток зверху. Ідеально, все готово. О, зараз оцінимо яєчню.
Тут точно не впоратись без виделки та ножа. Почнемо з яєчні від бабусі. Виглядає сумнівно. І на смак також. Дякую, бабуся. Ой, як приємно. Ого, а це що таке? Мені здалося, що це яйце, але тепер я бачу, що ні. Мм, як цікаво. Мені подобається. А це що? Йогурт? Прикольно. Ну і останнє блюдо від шефа. Ого, та тут ціла яєчна картина. Спробуємо. Мм, дуже смачно. Ось це так. А це хмаринка з яєць? Яке ніжне. Клас. Перемагає шеф. Ну, нарешті. Так, так, я перемогла. Всім велике дякую, я наїлась.